Оп, яке гарненьке сонечко. Так починаємо наш сьогоднішній шлях по опять ночівлі у лісі. Забрав обратно такого типа. Насолоджуємося, їдемо поки сонечком. Зараз ще Віталя заберемо. І сьогодні у нас дуже тепло, лужи, кайф. <laughs> Будемо насолоджуватися, розставляти палатки десь в лужах і плавати. Саша каже, що хоче спати тупо в лужі. Ну да ладно, побачимо, що там буде. Поїхали. Так, ось продовження. Темрява. До речі, зорі вже видно. Машинка поки поставили, заїхали на хребет.
Давай, бо тут горочка. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай.
Да, апарат мене як не Віті, але вже ми тільки проїхали. Там ззаді. З учетом, що я заїхав аж на Машногорі, знайшов тут точку. Просто що сніжок мокроватий, слизький. Коли інерцію даєш, ну коротше, йде. Трохи підталкуємо ззаді, воно там-там-там-там. Типа потихеньку гребеться. <laughs> Хочеться трошки сюди доїхати. То воно крик, крики, крики, Саша каже, обосрався. Сова кричить. О, чутно. <laughs> Все, все, надо доталкувати, доталкувати. Короче, <laughs> машина заїхала. Рено. Апарат. Вітя, твоя Тойота не потягне. <laughs> Я шучу. Ну це було кіно. Тупо заїхати, тут я ще тупо вилетів. Просто на швидкості. А отам був перепад. Отам, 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 там. Я не знаю, скільки раз ми втрамбовували, вкатували, я розганявся. Наверное, раз 15. Ну, коротше, не здавався, вже думав, ну давай ще пару раз, якщо що, то оставлю там. І на останніх інерцію таку задав. То, коротше, я ж сюди вилетів. Трошки, звісно, старався машину сильно не мучить, але 4,5 до 5 тисяч оборотів трохи в житті дав. Ну, коротше, долетів я сюди. Тут у нас чітке місце, тут ми будемо ночувати. Тут погнали розкладати речі, ось все тут козаки у нас розгружають, типу, машину, речі. І будемо мостити сраки. Коротше, ось таких портфельчик, сумочка. І десь туди вони погнали. Коротше, беру на хребет і погнав тут. Метрів 100 пройтися зону. Тачкою максимум все виїхали. Красота. Ну погнали. Місце ставити, кайфувати.
Коротше, зробив таку штуку ще, давно вже хотів її зробити. Палатка, яка на цьому розкладушечці встає, сніжок, не сніжок.
Ти бачиш, я тільки що боком загрібав сніг, і в мене опять коліно туди вгрузло.
До речі, сніжок тут кайфовий. Типа мокрий, тает, но тут в лісу взагалі кайф. Столик поставив, там ще стульчик можна поставити, якщо буде лить дощ. Прямо тут вдвох, в трьох, чотирьох сидиш біля палатки, можна такі дві палатки напроти поставити. Взагалі топчик. Гріємося трохи. Поки скакали, там ножки, воно сушиться. Вже спальничок трошки там водичкою намочив випадково. Ну нічого, щось досушиться і краса. Все, зараз будемо їсти. Так, як Саша каже, турбіна дує. Такий захист від того, що водичка кипіла. Вітряно. Їсти собі теж дороблю. Я собі теж розігрів. Оп. Тепер йду туди, до кострика чилиться. Тут уже і чай, і кава вже. Хто, ну, думаю, кава вряд ли, но тут ще фініки, інжир остався. <clears throat> Короче, пішов чилити я. Все, тепер приступаємо до прийому смачної їжі і насолоджуємося далі. Кайф. Чайок ось я наготував. Вкусняшки зараз будуть чайком питися. Куча різних речей, їда там, ложечки, вилочки, чашечки, там пилочки, все вішається. Так, тут у нас Віталь розположився. Рядом теж. Потім знайдемо Сашине ще житло. Ну, Сашине житло, він теж тут розположився, почистив все. Раз-раз, краса. Отакий гарний відпочинок біля кострика. А, nice. Закинула ще таке полено на ніч. Саша на ботинки досушує. <laughs> Все, йдемо спатки. Так, ось так виглядає мій вигляд з палатки. Все трохи так гарно трощить кострик. Да, до речі, є такі моменти, як такі одноразові грілки, якщо потрібно. Вирубає такий чил звук кострика. Чай попили. Nice. Так, все, ладно, добраніч. Гарно вирубає. 6:18. Доброго ранку. Погнали кострик розпалим ще.
Так, вилазимо, вилазимо. Дивимося. Вилазимо, достаємо дуже теплі ботиночки. Вже все ми ботиночки, наверное, теплі. <laughs> Так, погнали підкидувати дрова. Так, що покажемо чудо технології, як працюють. Ну, красота така штука. Там. Так, горілочка маленька, але видає гарну потугу. Просто вставляєш і все. Блін. Захист вообще супер. Мені подобається. Як би вітер не дув, по висоті, по всьому. Кайф. Ну все, зараз водичка закипає. Кава бистренька. Побачимо, може трохи поїм, бо щось не дуже голодний. На ніч нажерлися. Їди ще взяв, ну може якийсь легкий бутер. Коротше, чайочок, кавочку поп'ємо і збиратися, я думаю, будемо. Як би тут кайфово зараз не було. Кажу, хватить, ні, вже нарізали. Ні, пішов. Ще один. Сухостой знайшов. Дивиться на нього. Пішов пилку, взяв, ріже далі. Накидали вже, щоб до полиську розбираємося, ріже. Мало дров, Саші. Саша, схаменись.
О, от це вже приємно дивитися на це.
А ти сразу в костер кидай. Ну, сьогодні погодка вообще найс. Зранку проснулися, десь 0 градусів, весь сніжок трохи підмерз, хрусткий, вообще кайф. Температура лайк. Вітер, до речі, трошки змінився. Я в ту сторону вчора був, цей трошки розвернувся всі. Ну, на палатки все одно чітко поставило. Гарно. Ранок. З кавою, з чаєм закінчено. Зберемось. Я то що виспався, даже так нормально. Багато поспав. Я думав, що не висплюсь. Я, ну, скільки ми десь ближе к часу там лягли. Я в 6 часов у мене будильник заіграв.
Я
Типу, я вже раніше проснувся, я вже автоматично бим-бим виключив. Там покрутився трохи, десь 6:30. Чи в 7, ну вже повноцінно одівався, встав десь 6:18, 6:20.
Я декілька разів просипався, бо тут якісь дикі тварі бігали. Прям було чутно таке. «Ааа», чую щось.
Сова, сова, блядь,
Сова,
І
утром орала.
ну сова з утра, а раніше десь я просипався ще в 3 чи в 4 години.
сова тоже, да.
Чую, там ближе, ближе, якісь медвіді підбігають. Поняв, потім собаки ближче, опять собаки ближче, опять цей. Или за оленем гналися якимось, или що. Ну було чутно, що ближче, ближче, потім дальше, дальше. Ну ладно. Такі були дикі звуки. А потім чую, хтось ходить, потім думаю, вітер став, слухаю, слухаю, ні, слышу такі шаги шляпанські, <laughs> широкі.
То я, то я.
Такі шорх, шорх, да.
Ти кострик палив, да?
Да, він підкидав, він бачив, пішов, чую, в туалет сходив.
Да, я підкидав, да.
Опять шорх, шорх.
Будеш чайок?
Ну.
А потім уже чую, пішов до своєї палатки, кажу, понятно, стопудово, Саша. Ладно, дочилимося, бо ми тут ще довго можемо торчати. А будемо вже ставити збиратися. Так, ну що ми? Все. Склалися, досиділися, дозбирали все. Дві чемоданчики всі складені. Саша також що склав. Саша, ну що тобі сподобалось? Як тобі в цей раз спалося, відпочивав?
Більше сюди не приїду.
І улибнись в кінці.
Е.
<laughs>
А ну, супер.
Віталь, що скажеш так, щоб не дома, а швидко приїхати в ліс поночувати?
Кайфово, чітко. Приїдемо ще.
Ну, короче, всі задоволені щось дуже. Я теж. <laughs> Nice. Я думаю, на цьому закончимо, бо ми проснулися, кайфанули, що ми виспались даже. Чайок попили, почули, зібрались, від процесу кайфанули. Ну все, додому тепер. Чудова ночівля. Так почаще б хотілося, погодка насправді була nice. Все, всім па-па.